Отже, Samsung Galaxy S24 FE. Fan Edition для тих, хто хоче флагманський досвід без зайвих витрат. Тут у нас той самий дизайн, що й в старших моделей, яскравий AMOLED дисплей, круті AI-фішки і все це за пристойні гроші. Але чи насправді це така хороша пропозиція? Чи є якісь неочевидні нюанси, на які варто звернути увагу? Про все це я сьогодні і розповім. Вітаю всіх та кожного! Мене звуть Кирило Свідомий. Сьогодні говоримо про Galaxy Fan Edition 2024 року. Почати пропоную з дизайну. Samsung Galaxy S24 FE – це смартфон, який цілком логічно візуально вписується у флагманську лінійку 2024 року. Я тримаю в руках блакитну версію і хочу визнати, що колір неймовірний. Корпус приємно блищить на світлі, а алюмінієва рамка додає телефону солідності. Але тут є і нюанс: грані досить гострі, і вони відчутно тиснуть у долоню при тривалому використанні. Не критично, але помітно. І хоча в мене досить великі долоні, все одно є відчуття, що ти тримаєш у руках прям лопату. А для тих, у кого долоні менші, S24 FE може здатися завеликим та не дуже зручним. Взагалі, давайте поговоримо про розміри. Телефон реально великий, дисплей на 6,7 дюймів робить його не найкомпактнішим у світі, але ж ми живемо у часи, коли смартфони мають бути великими, вірно? Тим більш, що зараз усі люблять великі екрани для перегляду відео, ігор та соцмереж. Але от що особисто мене трохи непокоїть, так це рамки навколо дисплея. Вони досить помітні, але ще й несиметричні, що підсвідомо натякає, що перед нами не флагман. Це не сильно впливає на загальні враження, але такий елемент точно не дасть забути, що це Fan Edition, а не топова модель. Порти та розташування кнопок на Galaxy S24 FE цілком відповідає всім іншим смартфонам Samsung. На нижній грані USB-C для заряджання та роботи з даними, а 3,5 мм роз'єму тут немає. Хотів сказати привіт майбутнє, але вже досить давно в телефонах немає 3,5 мм роз'єму, тому я не думаю, що хтось з вас засмутиться від його відсутності. На правій стороні звичайні кнопки живлення та гучності, які зручно натискати навіть на ходу. Але все ж чисто суб'єктивно, мені б хотілося, щоб телефон був трохи меншим. Щодо ваги, Galaxy S24 FE важить 213 грамів, і це відчувається. Коли береш його в руки, телефон справляє враження чогось надійного та міцного. У тому числі це через вагу. Користуватися гаджетом однією рукою протягом тривалого часу може бути трохи незручно, особливо якщо ви плануєте знайти кінець головної сторінки у TikTok. Проте, якщо ви вже звикли до великих смартфонів, S24 FE точно не стане для вас проблемою. А зараз я хочу подякувати моїм добрим друзям мережі магазинів Yabluka за надання цього Galaxy S24 FE для тестів та створення огляду. Yabluka є офіційним представником Samsung в Україні, тому ви можете бути впевнені, що купуєте офіційну продукцію з гарантією. До того ж, в Yabluka можна знайти не тільки техніку Apple за привабливими цінами, але й смартфони від Google та Nothing. Зацініть пристрої у фізичних магазинах по всій Україні або замовляйте на сайті онлайн. Посилання на Galaxy S24 FE залишаю в описі під цим відео. Також зацініть інстаграм Yabluka, де публікують цікаву інформацію про всі ваші улюблені гаджети. Yabluka більше ніж очікуєш. Ну а тепер говоримо про екран. 6,7-дюймовий Dynamic AMOLED 2X з роздільною здатністю 1080 на 2340 пікселів видає по-справжньому якісну та чітку картинку. Частота оновлення у 120 Гц робить усе, що відбувається на дисплеї, максимально плавним. Я можу скільки завгодно скролити туди-сюди і не побачу жодного лагу, багу та фрізу. Однак також виникає невеличке бажання поскиглити. У цьому телефоні немає LTPO технології, а це означає, що частота оновлення вона фіксована, а не динамічна. Тобто екран постійно працює чи у режимі 120, чи 60 Гц, що не дуже енергоефективно. Але в іншому великий дисплей – це справжній плюс. Перегляд відео або робота з текстами тут суцільне задоволення. Окремо зазначу, що сканер відбитків пальців розташовано під екраном, а працює він досить швидко, хоча іноді доводиться прикладати палець удруге. Звичайно, не так швидко, як у флагманів, але для більшості користувачів цього буде більш ніж достатньо. Стереодинаміки працюють добре, звук чистий, гучний, але з басом тут не все так ідеально. Дивитися відео чи гортати TikTok цілком комфортно, але якщо захочеться послухати музику, наприклад, то краще взяти якісь навушники чи Bluetooth-колонку. Ну а тепер говоримо про продуктивність Galaxy S24 FE. Процесор тут Exynos 2400e, це 4-нанометровий чип, який демонструє хороші результати в щоденному використанні. Так, хотілося б Qualcomm, але Exynos також непогано порається з вашими задачами. Соцмережі, програми, сучасні ігри, 8 ГБ оперативної пам'яті дозволяє працювати всім цим застосунком абсолютно плавно. Навіть під час багатозадачності перемикання між застосунками відбувається без затримок. Однак під час гри у щось важке, як от Genshin Impact, наприклад, телефон може трішки нагріватися і в деяких випадках відчувається легкий тротлінг. Це не критично, але якщо ви полюбляєте грати у мобільні ігри годинами, то з часом ви відчуєте легке зниження продуктивності. Обсяг пам'яті у моїй версії 256 ГБ, і цього вистачає з головою для застосунків, фото та відео. Також доступна модель на 128 ГБ, але, на жаль, розширити пам'яті карткою microSD не можна, тому варто все ж розглядати одразу більшу модифікацію. Що стосується автономності, телефон оснащено акумулятором на 4700 мАч. Особисто мені цього цілком вистачає на цілий день активного використання: соцмережі, браузинг, відео тощо. Є підтримка швидкої зарядки на 25 Вт, що зовсім не рекордний показник, але дозволяє зарядити пристрій на 50% за півгодини та на 100% приблизно за годину 10-1,5 години. Також є 15 ватна бездротова зарядка, що для мене вже стало обов'язковим атрибутом хорошого сучасного смартфона. Але, на жаль, у комплекті є лише телефон та дріт для заряджання USB-C USB-C. Якщо ви хочете максимально швидко підзарядити свій Galaxy S24 FE, то варто попіклуватися про придбання швидкого блоку живлення. Ну а тепер важливе, друзі, у першому закріпленому коментарі під цим відео та й в описі також є посилання на актуальний дуже важливий збір на потреби наших збройних сил. Щиро прошу вас підтримати цей збір гривнями і нагадую, що кожен ваш донат є дуже важливим. Разом до перемоги. А от що стосується камер, тут є про що розповісти. Основна камера на 50 мегапікселів видає відмінну деталізацію та природну передачу кольорів. Фотографувати на телефон зручно та швидко, навіть коли ви на ходу. Камера добре справляється в умовах денного світла, а завдяки оптичній стабілізації зображення, навіть у складних умовах світлини не мають змазаний вигляд. У нічному режимі фото виходять досить якісними, хоча, як і у багатьох сучасних телефонах, з'являється трохи шуму. Надширококутний об'єктив на 12 мегапікселів допомагає захопити більше зображення в одному кадрі, що логічно. Зображення не завжди чітке по краях, але для пейзажів чи архітектури ідеально. Такі фото мають приємний вигляд, хоча й втрачають трохи різкості у поганому освітленні. Але якщо сонечко є, все буде ідеально. Телефотокамера на 8 мегапікселів із трикратним оптичним зумом дозволяє робити портрети або фотографувати далекі об'єкти без значної втрати якості. Хоча варто визнати, що при цифровому збільшенні 10х якість зображення помітно знижується, а знімки мають трохи розмитий вигляд. Фронтальна камера на 10 мегапікселів видає гідні селфі з чіткими контурами та гарним ефектом боке в портретному режимі. А от відео можна знімати як у стандартних 4К 30-60 FPS, так і у 8К 30 FPS, що для FE версії флагмана дуже крутий бонус. Що стосується можливостей штучного інтелекту, то Samsung тут теж не пасе задніх. AI активно допомагає у роботі камери, автоматично покращує кольори, підбирає правильну експозицію та прибирає зайві об'єкти з кадру. Особливо подобається можливість Sketch to Image. Малюєш простий об'єкт, а штучний інтелект генерує його реалістичну версію фото. Хоча тут є нюанс. Одразу кілька об'єктів на скетч додати не можна, що трохи обмежує креативні можливості. Ну а тепер пропоную все, про що я вам сьогодні розповів, підсумувати вкупу. Samsung Galaxy S24 FE – це телефон для тих, хто хоче відчути смак флагманських технологій, але не готовий платити космічні суми. Телефон має майже все: чудовий екран, достойну продуктивність і гідну камеру з AI можливостями, але, звісно, є й компроміси. Не варто чекати дива від зуму чи максимальної потужності, як у старших моделей. Але якщо вам потрібен великий екран, плавний інтерфейс та сучасний дизайн, це прям ваш вибір. І якщо ви мене послухали і вирішили, що це те, що вам потрібно, я можу сміливо порадити Galaxy S24 FE до придбання. А взагалі, що скажете ви, як вам такий смартфон? Якщо залишилися якісь питання, сміливо ставте їх в коментарях під цим відео. Ну а якщо було цікаво мене послухати та хочеться Ще у перспективі не забувайте підтримувати відео вподобайками, підписуйтесь на мій канал та натискайте на дзвоник. Дякую всім, хто так робить, особливо тим, хто витрачає свій час на написання здоровезних таких коментарів, які щиро дуже цікаво читати. Також нагадую, що в описі відео, крім посилання на цей смартфон на сайті Yabluka, є і лінк на мій TikTok, де кілька разів на тиждень я публікую огляди на різні прикольні штуки, тож підписуйтесь. Ось тут ви можете обрати відео для перегляду наступним. Мене ж весь цей час звали Кирило Свідомий, а ми з вами почуємось, коли почуємось. Слава Україні!